Доброго дня, шановні колеги. Дякую найперше, що висвітлюєте, бо нам важливо мати прямий зв'язок з громадами, нам важливо мати прямий зв'язок з людьми, особливо тими, хто постраждали від збройної агресії, а це мільйони людей на сьогодні. Я в Офісі Президента займаюся внутрішньо переміщеними особами, ветеранами, членами їх сімей, полонені, зниклі безвісті, члени родин загиблих, діти, соціально вразливі категорії нашого населення. І можу сказати наступне. За цей рік було зроблено дуже багато. І у своєму виступі я, власне, підкреслила безпрецедентність деяких програм, які стали можливими саме завдяки співпраці з міжнародними донорами, так, з вмотивованості тих, хто платить податки, з громад, які дійсно розуміють і е, співрозділяють відповідальність за те, що відбувається, ОВА, які пріоритизують видатки, спрямовують їх на підтримку В П О, ветеранів та членів їх сімей, і тим самим ще більш ефективно використовують кошти, які диспонує держава. Ми говоримо про житлові програми. Якщо ми візьмемо сукупну суму житлових програм у двадцять четвертому році, я кажу не про кредитні програми, я кажу не про іпотеку, яка теж має місце, а кажу про прямі видатки з державного бюджету на компенсацію за знищене або пошкоджене майно, а також на компенсацію для купівлі житла з числа внутрішньо переміщених осіб і з числа ветеранів. То це тридцять один мільярд гривень. п'ятнадцять мільярдів, і ви сьогодні чули нашого президента, власне, і я це підкреслювала у своєму виступі, було виділено, власне, в кінці року саме для родин В П О, і це десять тисяч родин. Якщо помножимо на тридцять, тридцять тисяч наших В П О, отримають компенсацію за житло уже в цьому році у сумі п'ятнадцять мільярдів коштів з державного бюджету. Якщо ми говоримо про наших ветеранів, ми маємо хорошу програму, і це у дві тисячі двадцять четвертому році п'ять і сім мільярда гривень. Більше двох з половиною тисяч наших ветеранів з числа АТО ООС, тобто ті, хто взяли до рук зброю і встали на захист України, були з Донеччини, з Луганщини і з Криму, втратили житло, втратили можливість повернутися і, звичайно, захищали нашу незалежність, отримали квартири. Тобто вони Стали на захист, і держава їм сьогодні дякує в такий спосіб. Це дві з половиною тисячі і п'ять і сім мільярда гривень. Також варто зазначити, ще одна житлова програма Міністерства ветеранів – це десять і один мільярда, який, власне, спрямований на покриття видатків для купівлі квартир нашими ветеранами. Якщо ми це все додамо, разом вийде тридцять один мільярд. Я подивилась, готуючись до виступу сьогодні на Конгресі, чи були такі об'ємні видатки у мирні роки. І я вам скажу, що таких об'ємних видатків не було саме для компенсації за житло. Очевидно, що цього замало. Очевидно, що масштаби викликів, які зараз стоять перед нами, набагато більші, ніж є спроможності у держави. Але ми розуміємо, що багато майна є на території громад. Майно часто є державної і комунальної власності. Часто громади не можуть в силу законодавства, яке ще, до прикладу, з мирних часів діє, отримати на баланс це майно. А могли б і хотіли б використати це майно для тимчасового житла наших В П О, для наших внутрішньо переміщених осіб. Так от закон, який було прийнято у листопаді цього року, невідкладно підписано президентом, який уже вступив в силу сорок вісімдесят, і сьогодні напрацьовується терміново підзаконка, тобто постанови будуть прийняті буквально в місячний термін, запустить механізм повної інвентаризації такого майна. Школи, які оптимізовані, училища, так, професійно-технічні, які оптимізовані, не використовуються, до прикладу, власником є Міністерство освіти та науки. Об'єднуються, е, університети, об'єднуються заклади передвищої освіти, вивільняються приміщення. І з однієї сторони вони є на території міста, а з іншої сторони громада не може скористатися, бо вони на балансі, до прикладу, Міністерства освіти. Ось що вирішує цей законопроект. Він дасть змогу облікувати таке майно, громади в цьому дуже зацікавлені, а потім передати таке майно на громади для житла В П О. Ми це обіцяли на минулому конгресі, і як я сьогодні доповідала колегам і шановному президенту, ми це виконали. Є уже готова законодавча база, щоб масштабно підійти до вирішення проблеми з житлом у двадцять п'ятому і наступному роках.